Три блоки вправ монтессорі в домашніх умовах для дітей 2-3 роки. Друга частина. Поїхали! Перед початком зверніть увагу на наступні поради, які вказані в книзі і які я відчув корисними під час гри з моєю донькою. Перше, дитина в ідеалі має гратися сама. Ваша задача презентувати вправу, показавши приклад. Допомогти, якщо дитина сама про це просить, або якщо вона робить явну шкоду або помилки.
Можу сюди? Все.
Мійка, допомогти? Може, оце от сюди?
Да. Да.
Друге, ваша задача як тата або мами підготувати простір або реквізит в першу чергу. Ну і самоконтроль та спокій. Ну і третє – це концентрація. Якщо дитина чимось грається, ніщо не має відволікати її. Навколо в ідеалі не має бути інших іграшок. А після кожної вправи просіть дитину скласти речі та покласти їх на місце. Це буде з самого дитинства привчати її до порядку. Блок вправ номер 1 – картки Домана. Це картинки, на яких різноманітні предмети та живі створіння, елементи одягу, їжа і так далі. На початкових етапах ми грали в «Покажи предмет», тобто я називаю, а донька має його показати пальчиком. Капуста. Ось. А білочка? А квіточка? Молодець. Давай п'ятюню. Перед цим, звичайно, я показував картинку і вголос її називав. Оце квіточка. Оце банан. Тепер де ведмідь? Де банан? А коала? І кавун. Почніть з 5 картинок, щоб дитині було легше запам'ятати, а потім поступово збільшити кількість. Другим етапом цієї гри є завдання згрупувати картинки. Наприклад, в одній підбірці ви можете змішати квіти, киць та їжу і попросіть їх відсортувати. Це піджак, це куди? Це одяг. Де у нас одяг? Сюди, молодець. Далі жилет, це теж одяг.
Це
Полуниця куди? То їжа, да. Коала до тварин, до тварин, молодець. Почніть з малого і поступово ускладнюйте по мірі того, як ваша дитина буде розвиватися. Ми от дійшли до того, що майже вивчили всі породи собак. Де вівчарка? Молодець. А спанієль? Молодець. А мопс, собачка мопс. Молодець. Зверніть увагу, що сортувати можна різними способами. Наприклад, живе або не живе, літає, бігає, плаває, солодке, солоне чи кисле. Третім етапом просіть дитину назвати предмет, стимулюючи мовлення. Лайфхак. Якщо у вас вдома є предмет, який зображений на картинці, обов'язково покажіть його дитині, щоб створити зв'язок між реальним та абстрактним. Оце фен. Показати фен у нас є. Дивись, оце фен. Ось він, бачиш? Дивись, а оце праска. Показати праску? Дивись, бачиш? Ось вона, праска. Уловивши цей зв'язок, ваша дитина буде в захваті. І ви теж. Ще один цікавий лайфхак використання карток – це квест. Візьміть картки, на яких є меблі, наприклад, і в рандомному порядку розкладіть їх біля меблів або предметів. Це що таке?
Холодильник. Праска. Де праска? Покажи, де праска. Коли дитина знаходить картинку, її задача знайти в квартирі цей предмет і наступну картинку, на якій буде наступний предмет для пошуку. Ідемо до дивану. В кінці квесту можна дати якусь вкусняшку у якості винагороди. Блок вправ номер 2 – кухня. Як виявилося, є спеціальні тренажери та меблі монтессорі. Оскільки дружина багато куховарить і показувала багато прикладів доньці, і їй це подобалося, ми психанули і купили ось таку кухню. По-перше, ми збирали її разом, що теж є підходом монтессорі. Тобто я дозволяв доньці щось покрутити, повісити, бути повноцінно залученою до процесу. По-друге, ми почали сервувати стіл. Можна на столику намалювати шаблон, бажано фломастерами на водній основі, які легко змиваються, і по цьому шаблону розкладати столові прибори. Кружечок, отак. А оце от місце для ложечки, бачиш, отак от. А ось сюди от чайничка. Так. І тепер на тарілочки клади чашечки. По-третє, ми почали варити супчик разом. Мілька, будемо варити супчик? Ми придбали набір з різних фруктів та овочів, які можна розрізати, а також дитячого посуду. Донька змішує різні овочі, щоб зварити супчик, пече кекси, миє ручки, підсипає сіль та цукор, оперує різними приборами. Також на кухні ми тренуємося розливати з чайничка водичку в чашечки, що чудово тренує координацію. А потім ще одна вправа – перенести піднос з заповненими водичкою чашечками, не розливши водичку.
Отак?
Да.
Важко?
Важко.
Не важко, трошки теж.
Також на кухні можна сортувати різні крупи. Загалом донька грається і вчиться різним побутовим речам. Хто знає, можливо, колись вона захоче стати шеф-кухарем. Блок вправ номер 3 – прибирання. Ну, наприклад, коли ми робимо ось таку вправу по монтессорі, йдемо по прямій лінії, тримаючи щось в руках або на голові, часто предмети падають і треба їх прибирати. Ми наклеїли квадрат з малярної стрічки на підлогу і попросили віничком доньку змести в нього сміттячко. Іноді ми просимо доньку витирати пил, і так це теж є в методиці монтессорі. А саме цікаве для мене було навчити її процесу миття рук. Донька сама ставить стільчик до умивальника, стає на нього, вмикає воду, бере мило, намилює, миє ручки, закриває воду, витирає ручки об рушник. Напишіть, будь ласка, які вправи робите ви з вашими дітками. Ми обов'язково спробуємо і знімемо найкраще. Підписуйся, якщо було корисно.